John Stalevar рекомендує Metabo W B вісімнадцять L T X B L Quick. Зручна, комфортна в роботі та ефективна акумуляторна кутова шліфувальна машина, що відкриває нові горизонти автономної роботи. Серед особливостей – безщітковий двигун для швидкого просування робіт та високої ефективності в усіх сферах застосування, система Metabo Quick для швидкої заміни інструменту без ключа, плавний пуск, який забезпечує початок роботи без поштовхів, інерційне гальмо вибігу для максимальної безпеки завдяки швидкій зупинці інструменту. Шліфмашина має ергономічний дизайн та свободу рухів, завдяки чому зручна у використанні, а також багато інших корисних функцій. Замовляй на сайті stalevar крапка ua або за телефоном нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот одинадцять.